Рубрика «Часті питання». А скільки буде привезти зробити автомобіль із США, ну, наприклад, джип Компас, ну, з хорошим ремонтом, так як ви розповідаєте? Відповідь. Приблизно вісімнадцять-двадцять тисяч за двадцятий-двадцять перший рік, limited комплектації з пробігом біля п'ятдесяти тисяч кілометрів можна цілитись. Ого, як дорого! На АвтоРіа такі самі ціни. Чую я у відповідь. Звісно, ви на АвтоРіа завжди зможете купити і по тій самій ціні, і навіть дешевше. Але є нюанс. Приїхала людина, каже, у мене на машині зазори трішки не сходяться. Можете подивитись? Та, звісно, можу. Так, ось, будь ласка, у нас українська реєстрація автомобіля. Подивилися по зазорам, зробили заміри і зрозуміли, що зазори і крило впирається в дверку і вже з двері пощисувало ось так фарбу крилом, не через те, що неправильно виставили крило чи бампер, а через те, що конструкція автомобіля, яка була пошкоджена після штатів, її відновили і зробили дешевше. В автомобіля залишилися криві лонжерони, а те, що робилося, воно просто-напросто зашпаклювалось. Ну, по-перше, ось всередині, дивіться, він уже корозує, він уже гниє. Якщо лонжерон ремонтується з зовнішньої частини, проводяться якісь роботи, то всередині обов'язково потрібно замовілити, тому що всередині його не можна пофарбувати. Якщо ви купили таку машину, яку зробили не так, то значить ви будете мати таку проблему. Йдемо далі. Шпаклівка на цьому лонжероні уже тріскається. Ось, будь ласка, уже дало тріщину і усадку. Ось. Класно? Ось шпаклівка просто відлітає. Якщо ми звернемо увагу, то обидва лонжерони у нас ідуть викривлені і набік. Ну що ж, розібрали автомобіль, купили два нових лонжерони. Зараз будемо скидати двигун, ці вирізати і вварювати нові. Тепер, напевно, риторичне питання. Як ви думаєте, замовити і зробити для себе з якісним ремонтом авто із США відразу, начебто попередньо, коли буде дорожче, чи так само, як на АвтоРіа, чи по факту в результаті, коли ви можете отримати ось такий результат, що із цих двох варіантів буде дешевше? Так, зекономити на авто із США можна і можна його зробити дешевше, але, як я вам завжди говорю, ви потрібно розум... щоб ви розуміли, за рахунок чого ви хочете робити авто дешевше. Якщо так, то краще його вже.